Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Це мої нові знахідки, нові старі. Поїхали. Так, є такий перший набір сверл. десять штук, сто сорок гривень. Є такий набір грузиків. сімдесят гривень за таку коробочку. Так, є другий набір розгорток. шістнадцять штук, двісті п'ятдесят гривень. Є третій набір. Тут також розгортки вісімнадцять штук, двісті сімдесят гривень. Так, є такий четвертий набір сверл. Тут їх чотири штуки, сімдесят гривень. Є така плашка п'ятнадцять гривень. Є такі надфіля. десять гривень штука. Кому буде потрібно, пишіть. Є такі плоскогубці. Ці десять гривень, а ці по двадцять. Є такий мотор. Стан його невідомий. Ціна триста гривень. Кому буде потрібно детальніше, пишіть, зробимо. Є така жаба сто двадцять гривень. Працює як нова. Так, поїхали далі. Є така кружечка десять гривень. Є такий величезний ключ. Ну, як величезний? Ну, великий. Ціна його сто гривень. Номера не видно. Щось там заржавіло усе. Так, є такий сорок п'ять гривень, двадцять сім і тридцять. Є такий тридцять п'ять гривень. Тут також не видно номерів. Є такий гарний шістдесят п'ять гривень. Тут також не видно номерів, але вони такі величенькі. Так, є такий тридцять п'ять гривень. Також не видно номерів. Цей тридцять п'ять гривень, тут номера двадцять два і, якщо не помиляюсь, двадцять чотири.
Є такий двадцять гривень. Тут дев'ятнадцять та сімнадцять. Такий двадцять гривень, тут сімнадцять та чотирнадцять. І є такий набір сімдесят гривень. Тут дванадцять, дванадцять, сімнадцять, десять. Тут не видно. Зараз спробую. двадцять два та двадцять чотири. Є такий сімнадцять на дев'ятнадцять, тринадцять на дванадцять. Тут також сімнадцять на сімнадцять і одинадцять. На сьогодні все, що маємо. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки, коментуйте по всім питанням в Вайбері або по номеру телефону у вас на екрані. Всім до побачення!